В цьому уроці ми вивчимо, як побудувати натюрморт, враховуючи співвідношення між величинами предметів та їх пропорції. Сказати простіше, що таке пропорція, можна на прикладі яблучка і склянки. Склянка набагато вища за яблучко. А наскільки це багато, ми зараз будемо виясняти та шукати співвідношення між предметами натюрморту. Ви на каналі Іванни Чорнявської, і ми в цьому уроці міняємо погляд пересічної людини на погляд художника. Але спочатку на прикладі розберемо, що таке плановість, тобто передній план, середній план, дальній план. Розглянемо натюрморт з трьох положень. Пізніше визначимо, як його розміщувати на аркуші паперу горизонтально чи вертикально. Щоб визначити плановість, зі своєї точки зору кладемо горизонтальну лінію. Горизонтальна лінія, незалежно, що у нас стіл іде ось так. Горизонтальна лінія поклали, ми її бачимо горизонтально. Значить, горнятко ближче. Далі горизонтальна лінія. Яблучко. Далі горизонтальна лінія склянка. І ще горизонтальна лінія глечик. І по сходинкам чим ближче, далі, далі і далі. Плановість визначити з фронтальної сторони легше, бо у нас іде паралельна лінія краю стола. Отже, кладемо паралельно цій лінії ця лінія, у нас майже одинаковий рівень, передній план і задній план. До глечика достає, але ця лінія, глечик, значить, ближче, він на лінії. Але склянка далі, значить, вона трошки далі від лінії. Значить, це йде передній план, середній план і задній план. Давайте виміряємо ще з цього боку плановість. Кут у нас іде ось кут, кут найближче до нас. І далі лінія стола у нас іде нерівно. Ось задня лінія стола, куди вона йде, зовсім інший бік. Ми кладемо горизонтальну лінію відносно нашого зору, відносно нашого спостереження. Кладемо горизонтальну лінію. Значить, на горизонтальній лінії знаходяться два предмети. Значить, ці два предмети на передньому плані. І кладемо таку саму горизонтальну лінію ззаді. Цей предмет ближче, отже, а склянка буде далі. Значить, два предмети на передньому плані, середній план горнятко і на задньому плані склянка.
Як зображується плановість на аркуші паперу? Предмети переднього плану нижче, середнього плану вище переднього, а предмети дальнього плану ще вище переднього і середнього. Також враховуємо та намічаємо умовну рамку, а ви це вже вивчили на уроці композиції, підказку я залишу в описі до відео. І ще намічаємо довільними величинами та лініями місце знаходження предметів на аркуші паперу, враховуючи плановість. Намічаємо тимчасовими лініями, які готові стерти при необхідності і не один раз. Ось так виглядає початок роботи над натюрмортом з врахуванням плановості. Що таке візування? Візування – це є спосіб вимірювання різних предметів один до одного. У нас є предмети. У руці у нас є олівець і великий палець, який рухається по олівцю, вверх-вниз. Як поміряти висоту горнятка? Наприклад, ось висота горнятка. Вона вміщається в склянці два рази. Раз, неповних два рази. Два. Як ми міряємо? Ось висота горнятка. Ми висоту беремо від самої вищої точки горнятка і до самої нижньої точки горнятка. Тепер оцю величину, що ми на олівці відмітили, переносимо на склянку. Беремо від дна склянки. Раз, і до сюди вона доходить майже до основи шийки склянки. І від цієї точки фіксуємо її і переносимо висоту ще вище. І бачимо, що висота горнятка вміщається більше, ніж півтора раза. От один раз і більше половини другого разу. Ще раз, ми фіксуємо від дна глечика, потім фіксуємо тут свій зір, точку, і потім від цієї точки ще виміряємо вверх. Давайте попробуємо висота горнятка на глечику. Ось низ глечика, давайте від низу беремо. Ось тут фіксуємо свій погляд і тоді вверх. У нас виходить півтора раза. А яблучко? Давайте яблучко. Ось висота яблучка. Переносимо на склянку. Фіксуємо від дна. Раз, два, Три. Майже три рази. Ну, взагалі-то три рази. Там рука трошки ходить туди-сюди, три рази. Яблучко ще раз. Від дна склянки. Ось фіксуємо тут точку. Раз поглядом. Два. Три. Яблучко у склянці вміщається три рази, а в глечику раз, два з половиною. А в глечику 2,5 рази. Ми все вимірювали висоту, а давайте ширину поміряємо. А давайте ширина. Ширина горнятка. В глечику вміщається раз і половина, більш-менш. А ширина склянки, от ширина склянки у глечику. Давайте поміряємо. Раз, два. Ширина склянки вміщається два рази у ширині глечика. Ну і ширина склянки, можливо, така сама, як ширина яблучка. Більш-менш.
Всі величини міряємо від малого до великого. Та те, що наміряли, запам'ятовуємо для подальшої роботи над натюрмортом. Спосіб вимірювання співвідношень предметів натюрморту один до одного ще називають методом візування. Як правильно ним користуватися? В аудиторії, зі свого місця, на відстані повністю витягнутої руки, зі своєї точки зору проводиться вимірювання. Якщо не слідкувати за витягнутою рукою, згинаючи її інколи, заміри вийдуть неправильні. Потрібно статичне місце і рука.
Тепер, якщо ми вивчили трішки вимірювання, візування, давайте ми ще розберемося, як правильно малювати натюрморт, горизонтально чи вертикально. Ви завжди задаєте таке питання. Для того, щоб визначити правильність положення горизонтальне чи вертикальне, ми можемо також поміряти. Наприклад, бачимо, що в цьому натюрморті висота ніби більша, ніж ширина, а ми заміряємо. Ось, міряємо висоту до ширини. Ширина більша. Зауважте, ширина натюрморта по крайній точці глечика, по крайній точці склянки, це по бокам. І зверху горловинка найвища точка і найнижча точка – це горнятко. Ось ми взяли від горнятка і до горловинки склянки і поклали горизонтально. Бачимо, що наш олівець виходить далеко за межі горизонтального простору. То це означає, що висота більша, ніж ширина. Тоді натюрморт малюємо вертикально. Давайте заміряємо тут ширину і висоту. Ширина беремо по крайній точці горнятка з ручкою, з вушком, і по крайній точці глечика, це по ширині, і по висоті склянка і яблучко. Ось ширина і висота. Висота навіть не вміщається, значить вона не вміщається. Це означає, що ми натюрморт, ширина тут більша в натюрморті, ніж висота, значить натюрморт ми малюємо по горизонталі. Ще з цієї сторони поміряємо ширину натюрморту до висоти. Все ж таки ширина є більшою, ніж висота. То це означає, що натюрморт також малюємо горизонтально. Ширина горнятка до висоти раз, два, три. Ширина горнятка до висоти раз, два, три. Значить, горнятко за широке. Виправляємо. А ну. Тепер ширина горнятка до висоти раз, два, три. Ось так. Тепер ширина горнятка до висоти глечика. Раз, два. І це ширина горнятка до висоти раз, два. Правильно. Тепер ширина склянки до висоти склянки. Раз, два, три, чотири. Ширина склянки. Раз, два, три, чотири. Ширина горняти до висоти горняти. Більше як півтора рази. Ширина горняти до висоти горняти. Більше як півтора рази. Правильно. Тепер ширина глечика до раз, два. Також більше як півтора рази. Раз, два. Трошки він буде менший.
Тепер яблуко. Яблуко у склянці. Скільки? Раз, два, три з половиною. Раз, два, три і з половиною. Дуже велике воно. Трошки менше. А ну, це менше. Раз, два, три. Більше. Раз, два, три з половиною. От воно трошки менше буде. Ми ще можемо поміряти яблучко. Раз, два, три рази. Раз, два, три. І горнятки. Раз, два. У горняті два рази. Раз, два. Все правильно.
Ось пропорційні в своєму співвідношенні фігури, в які маємо вписати предмети натюрморту. Спочатку це такі чіткі прямокутники. Якщо запам'ятаємо їх, то в майбутньому вам не прийдеться будувати прямокутники, а тільки маленькі позначки ширини та висоти. А на даному етапі це початківцям необхідно.
Побудову починаємо з задніх предметів. З тих предметів, які на дальньому плані. Спочатку глечик, потім склянка, потім яблучко, потім горнятко. Ось у нас тут починається найширше місце глечика. І горловина. Горловина йде вигнута. Давайте ми поміряємо. Ось ширина глечика сюди. Значить, якщо ширина, взяти одну ширину, відкласти сюди і трошки вище, то буде точки, з яких має глечик розширюватися. Далі, ось давайте промалюємо його до кінця. Давайте ми поміряємо дно, ширина теж пропорціями. Ширина дна, скільки вона вміщається в глечику? Ну, можна взяти половинку. Якщо глечик ділиться На половині, то оця величина буде якраз так, як дно глечика. Ми ще можемо поміряти, скільки шийка глечика має. Раз, півтора рази, трошки більше. Ми вже знайшли цю величину. Ми ще можемо подивитися, чи в нас широка горловина. От якщо взяти ширину горловини, поміряти до ширини глечика, то ми бачимо, що вона менша. Бо є помилка, що ви малюєте таку саму. Вона візуально ніби така сама, але якщо провести лінію, то на трошки, на трошки вона буде менша. Проаналізувавши цю форму, приступаємо до малювання.
Як малювати глечик, ми вже вчили відео в підказках. А тут ми також малюємо глечик, але вже на ступінь вище. Ми враховуємо його власні пропорції, тобто його ширина по відношенню до висоти, а також дрібні деталі, це горловина та дно по відношенню до ширини. А його власні пропорції ми тільки що виміряли, запам'ятали і переносимо на аркуш паперу. А як ми це робимо, пояснюю я ось тут детально, слідкуйте за ходом моїх думок.
Щоб побудувати другу сторону, звертайтеся до попереднього відеоуроку, як ми це робили. Ділили на декілька раз і, вимірюючи, клали ті самі величини. Я вже повторювати не буду, пробуйте. Приступаємо до склянки. Дивимося. Ось тут починає вона звужуватися. Значить, міряємо ширину. Раз, два. Дві ширині склянки відкладаємо вверх і отримуємо точки, від яких має звужуватися склянка. Раз, два. Далі горловина. Яка у нас горловина? Приблизно. От майже половину склянки, трошки менше. Давайте відмітимо, яка. Перевіряємо, ширша трошки.
Десь так. Якщо у нас склянка, давайте на півкруг візьму сюди, до цієї точки. Звідсіля вона плавно звужується, звужується до верху. І тут так само до верху вона звужується. Тут зі склянкою у нас простіше. Тепер горнятко. Ми міряли півтора рази. Ну, тут теж ми вже горнятко малювали, так що давайте еліпс тут ми бачимо такий більш відкритий, він нижче лінії горизонту. Це ми будемо вчити пізніше. Поки що мусите повірити на слово. Бічні сторони йдуть по лініям прямокутника. І тут також еліпс. Він буде ще більш відкритий, якщо його наскрізь промалювати. І ось ці точки, це будуть крайні точки горнят. Звичайно, можемо ще намалювати вушко. І яблучко. І яблучко. І в загальному столик у нас вже є. В загальному в нас побудований натюрморт в залежності від пропорцій. Тепер ми можемо постирати лишні лінії і зробити його більш зрозумілим для того, щоб ми могли заштриховувати. А Ми промалювали натюрморт. Наскрізна побудова. Обов'язково нам потрібно промалювати наскрізь. Коли ми промалювали наскрізь і побачили, що в нас всі предмети рівні і добре, аж тоді ми можемо стирати ті наскрізні лінії, які нам мішають. І то не настільки сильно їх стирати, для того, щоб вчитель міг побачити, чи ви правильно зробили оце все. Бо якщо ви не зробите лінію, ви будете вести її сюди, бутилка буде у нас деформована, чи глечик буде не так, як треба. Нам обов'язково потрібно промальовувати наскрізну побудову. Це вимагають скрізь. І вищі професійно-технічні училища, і вузи. Наскрізна побудова. Ось так має бути гарно промальовано контури предметів. Всі лінії лишні стерли, підрівняли контури, якщо десь ще там йде якісь неточності, і стерли прозорість, трошки так стерли, але вона вгадується. І далі можна штрихувати, але перед цим потрібно покласти падаючі тіні. Дивимося, як падають тіні. Якщо світло тут, то значить тіні падають в один бік. Вони розходяться. Ось якщо джерело світла, то вони розходяться, але вони не може бути десь туди одна тінь, одна сюди, одна сюди. Дивимося уважно, де вони є. Яблучко, ось тінь. І вона заходить трошки за горнятко. Промалювали. Ось так. Горнятко. Тінь довга така, де аж сюди. Тут також, але тут глечик ще впливає. От тінь з глечика десь отут. І вона пересікається зі склянкою. Наш цей столик піднімемо вище, у нас тут тінь не сходиться. Ось так. І все. Падаюча тінь, падаюча тінь, падаюча тінь. А тепер приступаємо до штрихування.
Цей новий матеріал краще засвоїться, якщо ви уважно слухали та далі в класі практично це зробили. Звичайно, потрібна підказка вчителя та ще не один натюрморт намалювати. Бажаю успіху глядачам та своїм учням!